Всім привіт! Мене звати Костянтин Димшко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми розкажемо про таке. Вносили неправдиві дані до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Суди розглядають кримінальні справи щодо працівників Т Ц К. На розгляді судів знаходиться низка проваджень щодо працівників Т Ц К, які вносили до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» неправдиві дані стосовно військовозобов'язаних. Наприклад, начальник відділення військового обліку та бронювання Т Ц К вносив неправдиві відомості до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Це випливає з постанови Київського районного суду міста Одеси від третього липня дві тисячі двадцять четвертого року про тимчасовий доступ до речей і документів по справі. Так, у провадженні слідчого відділу Одеського управління поліції перебувають матеріали кримінального провадження, внесено до Є Р Д Р за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті триста шістдесят два Кримінального кодексу України. Справа полягає в тому, що начальник відділення військового обліку та бронювання сержантів і солдатів запасу Т Ц К, маючи право доступу до автоматизованої інформаційно-телекомунікаційної системи «Оберіг», а також інформації, що обробляється в «Оберіг», вносив туди неправдиві відомості, а саме сприяв громадянину в знятті з військового обліку. Так, знаходячись на своєму робочому місці у приміщенні Т Ц К, несанкціоновано здійснив зміни в обліковій картці військовозобов'язаного в інформаційно-телекомунікаційній системі «Оберіг» щодо нібито непридатності до військової служби з виключенням чоловіка з військового обліку, а саме на підставі неіснуючого висновку позаштатної військово-лікарської комісії, про що також відсутній запис у книзі протоколів засідання В Л К з медогляду. Слід зауважити, що такі випадки внесення неправдивих відомостей до реєстру «Оберіг» не поодинокі. Також, наприклад, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова розглянув клопотання прокурора про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту стосовно підозрюваного кримінального провадженні у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною один три статті триста шістдесят два Кримінального кодексу України. Підозрюваний був оператором відділення військового обліку та бронювання сержантів та солдатів запасу, який мав зобов'язання вносити відомості до електронних форм облікових карток військовозобов'язаних з перевіркою відповідності персональних та службових даних, вносити зміни до персональних та службових даних військовозобов'язаних на підставі відомостей органів виконавчої влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій, переглядати статистичні відомості реєстру військового комісаріату, знищувати повторні записи з реєстру. Як вказано у ухвалі суду, він, маючи безперешкодний доступ до електронних систем, розташованого у приміщенні Т Ц К у вигляді отриманого персонального ключа, електронного цифрового ключа до реєстру «Оберіг», використовуючи власний ідентифікатор доступу, вчинив несанкціоновані зміни інформації, яка обробляється в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг», шляхом несанкціонованого внесення відомостей, а саме створення дублікатів облікових карток громадян, а також внесення змін у облікову картку громадянина шляхом зміни персональних даних громадянина. В іншому випадку він змінив інформацію стосовно особистих даних військовозобов'язаного офіцера запасу обліковій карті у вигляді зміни прізвища, ім'я по батькові та дати народження останнього. Як казав адвокат підозрюваного, внаслідок цих дій шкідливих наслідків не наступило, а ми вважаємо, що наступило. В іншій ухвалі по іншій справі слідчий суддя Малиновського районного суду міста Одеси у кримінальному провадженні за частиною один статті триста шістдесят два Кримінального кодексу України розглядав клопотання слідчого про тимчасовий доступ до електронної бази даних Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів «Алмаз один К», тобто ай ті ес «Оберіг». Так, в ході розгляду результатів службового розслідування встановлено, що оператором відділення офіцерів запасу Т Ц К внесено неправдиві дані до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Вказані обставини стали підставою для подальшої перевірки даних в «Оберіг», у результаті якої було виявлено зміни, зроблені під електронним ключом доступу оператора відділення офіцерів запасу і кадрів, який не залучався до оцифровки картотеки відділення військового обліку та бронювання солдатів і сержантів запасу, внесення будь-яких змін до облікових записів рядового, сержантського і старшинського виду обліку, у тому числі і результатів В Л К. Тобто він не мав доступу до картотеки та до матеріалів прийому громадян, а також до результатів проходження ними В Л К. Під час проведення подальшої перевірки було виявлено сім таких епізодів, здійснених у період з шостого лютого двадцять четвертого року по восьме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Головним слідчим управлінням С Б У за процесуальне керівництво прокурорів Офісу Генерального прокурора здійснюється досудове розслідування кримінального провадження від тринадцятого п'ятого двадцять четвертого року. Із матеріалів кримінального провадження вбачається, що громадянин, будучи військовослужбовцем, маючи доступ до єдиного державного реєстру військових призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг», використовуючи своє службове становище, вніс зміни в облікову картку громадянина в реєстрі «Оберіг». Зокрема, у графі «В розшуку» поставив «Ні». У розділі «Медогляди» додав медогляд висновок сорок А. В розділі «Військовий квиток» додав інформацію про серію квитка і номер, встановив відмітку визнані В Л К непридатними до військової служби з виключенням військового обліку. Як йдеться в ухвалі суду, несанкціоновані зміни інформації, яка знаходиться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг», здійснювалися неодноразово. Крім цього, використовуючи особистий ключ доступу до «Оберіг», вніс неправдиві дані стосовно громадянина України про непридатність останнього до військової служби з виключенням із військового обліку, що слугувало безперешкодному перетину державного кордону України останнім. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.